Добрий ранок. Неймовірної краси ранок. Не могла не поділитися з вами. Глянеш, серце замирає. Серпанком оповиті дерева, рясна роса на всьому, але ще така тепла роса. Село помаленьку прокидається, приступає до роботи, і кожен намагається встигнути щось більше зробити, поки немає шаленої спеки. І дивишся на це все, і не віриться, що десь у світі є біль, зло, біда. І я знаю, що те зло, що на нашій землі, зникне, як ця роса на сонці.